Термінова новина для всіх громадян України, які мають кредити. Що робити, якщо немає змоги платити? Якщо ви опинилися у ситуації, коли не можете платити кредит, це може бути важким випробуванням. Ось кілька кроків, які можуть допомогти. Повідомте кредитора. Напишіть листа з поясненням вашої фінансової ситуації. Це не вирішить проблему, але покаже, що ви не ігноруєте свої зобов'язання. Шукайте нові джерела доходу. Якщо у вас немає грошей, спробуйте знайти нову роботу або інші способи заробітку. Переговори з кредитором. Спробуйте домовитися про реструктуризацію боргу або списання частини боргу. Не робіть часткові платежі. Якщо вони не покривають основний борг, це може погіршити ситуацію. Домовтеся про реструктуризацію або зберігайте гроші для оптимального рішення. Якщо хочете дізнатися, як можна оскаржити відсотки та отримати графік за вашим кредитом, ставте плюс в коментарях.